Ми на хвилях Польського радіо для України. Це програма «Розмова» і з вами Світлана Мялик. Від перших радіохвиль у Харкові, тодішній столиці України у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, до сучасних трансляцій у смартфонах. Таким є історичний шлях одного з перших радіомовників у Європі Українського радіо, яке для мільйонів людей стало підтримкою в найважчі часи, рятівником під час війни, порадником і натхненником. Злети й падіння цього століття українське радіо переживало завжди разом з усією країною. У неспокійні двадцяті українські голоси одним із перших з'являлись в ефірі. У тридцятих працівники радіо зазнавали репресій, невдовзі опинялись на фронтах Другої світової, хто з мікрофоном, а хто зі зброєю. У сімдесятих на радіо лунали мелодії музичного відродження, хіти «Червона рута» і «Водограй». У прямому ефірі звучав акт проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А далі три революції – війна дві тисячі чотирнадцятого, пандемія ковід дев'ятнадцять і повномасштабне вторгнення двадцять другого року. Українське радіо не зупинило мовлення і виходить в ефір, щоби далі інформувати і підтримувати своїх слухачів. Через повномасштабне російське вторгнення українське радіо відкрило свій сигнал для ретрансляцій станціями будь-якої форми власності, аби по всьому світу могли передавати інформацію українського мовника. Дмитро Хоркін, член правління суспільного мовлення, відповідальний за платформи радіо, телебачення та діджитал, каже, що навіть у радянські часи українське радіо ніколи не мовило російською мовою. А в першу годину повномасштабного російського вторгнення, коли не було офіційних повідомлень, дізнавались інформацію про масштаби війни лише від кореспондентів українського радіо. Коли прилетіла ракета на телевежу у Києві, стало зрозуміло, що радіо і телебачення є мішенями для російського ворога, каже Дмитро Хоркін. І наголошує, що українське радіо – це чи не єдине джерело зв'язку для тимчасово окупованих територій. Так само, як і зараз, і під час Другої світової війни українське радіо не зупиняло ні на хвилину своє мовлення. Працівники радіо залишались у Києві аж до вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. За день до німецької окупації столиці вони евакуювались у Харків, а через місяць із Харкова. Хоча Україна була окупована, радіо продовжувало мовити, в ефір виходили урядові радіостанція імені Тараса Шевченка, Радянська Україна, Партизанка, а другого травня тисяча дев'ятсот сорок третього почала мовити похідна радіостанція «Дніпро», яка базувалась у спеціальному обладнаному радіопоїзді. Лише шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Київський телерадіоцентр почав роботу на Хрещатику двадцять шість. Саме на цю адресу радіослухачі надсилали і досі надсилають Десятки тисяч листів з відгуками про улюблені програми. Сьогодні з Хрещатика двадцять шість мовить перший канал Українського радіо, Радіо Промінь, Радіо Культура. А починалась історія Українського радіо з того, як я вже казала, що шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в найпершому в історії ефірі прозвучав концерт, який став першою радіотрансляцією в Україні. Симфонічна музика, що того дня лунала з приймачів, відкрила нову сторінку в існуванні Українського радіо, п'ятого радіомовника у світі. До речі, першими словами радійників тоді було «Алло, алло, алло». Говорить Харків. Всім, всім, всім. Працює перша в Україні радіотелефонна станція. На початку радіо займало лише дві кімнати в тодішнього партклубу. Це була дикторська і апаратна. Сьогодні це приміщення є Харківською обласною філармонією. Нині з нагоди сторіччя Українського радіо Укрпошта випустила марки, які погасили саме в Харкові. На дев'яти марках зобразили речі, які пов'язані з радіомовленням у Харкові. Це радіоприймач, музичний квартет, будівля філармонії, Успенський собор, радіодім. У спецпогашенні взяла участь і випускова редакторка Українського радіо в Харкові Тетяна Кривоніс, з якою я записала цю розмову.
шістнадцятого листопада двадцять четвертого року саме з Харкова почалося мовлення Українського радіо. Це така дуже важлива подія не лише для працівників Українського радіо, сторіччя Українського радіо, але й для усієї держави української. І, мені здається, для європейських мовників, тому що Українське радіо є європейським потужним мовником. І до цієї події Укрпошта випустила марки. Я знаю, що, пані Тетяно, цими днями ви брали участь в спецпогашенні марки разом з головою Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим. Розкажіть, будь ласка, як все відбувалось, яка це подія для вас, тому що ви працюєте на Суспільному. Розкажіть трошки нашим слухачам тут в Польщі, що це за подія, яке вона значення має і як все відбувалося.
Ну, для початку хочу сказати, що Укрпошта присвятила українському радіо і українському радіо Харкова, тому що, так як ви сказали, українське радіо починалося саме з Харкова. Дві марки у нас є. чотирнадцятого листопада було спецпогашення подарункової поштової марки, яка називалася «Нове сторіччя українського радіо». Це теж от відбувалося саме з головою облдержадміністрації, обласної військової, точніше, адміністрації Олегом Синєгубовим. Теж це була така святкова подія, були запрошені теж і багаторічні працівники українського радіо у Харкові, і нинішні працівники теж, які долучені до галузі, і багато наших ветеранів теж змогли долучитися. Серед них був теж і дев'яносторічний ювіляр, працівник Українського радіо Харкова на прізвище Манів, і теж було багато інших наших колег, які не один рік життя присвятили роботі на радіо, на тому, щоб українське слово лунало в нашому етері і щоб його чули в різних куточках і Харківщини, ну і теж України, бо все-таки і чули нас в різних куточках. Це марка, ну, скажімо так, спеціальна, подарункова, її, вона в лімітованому тиражі, випуск недоступний, скажімо так, для продажу. Це така вітальна марка, скажімо так, як листівка більше. Там такий блок спеціальний, красивий. На дев'яти марках там зобразили речі, які стосуються і загалом радіо, як, наприклад, там «Радіоточка», всім нам відома, і зараз теж ми знаємо проєкт українського радіо, там, де музику, українську естраду відновлюють, поширюють для наших слухачів. Ну і теж це харківська марка, тому там є багато про Харків, про харківське радіо. Зокрема, там і будівлю філармонії зобразили, звідки і був перший український етер радіо. Тоді там був, це було приміщення партійного клубу, і звідти, власне, і пролунали перші слова <laughs> по радіо, скажімо так. Крім того, на цих марках є наш харківський радіодім, там, де із сорок третього року, після звільнення області Харкова, ну, точніше, після звільнення Харкова оселилося радіо, і ми досі в цьому будиночку мешкаємо. Це маєток кінця дев'ятнадцятого століття. Тут була жіноча реміснича школа, ну а з сорок третього року ми досі тут. Цей будиночок, зокрема, через російські обстріли двічі неподалік від нас були влучання, і будиночок був пошкоджений, але він тримається, чекає, доки ми всі повернемося до нього. Ну і теж є Успенський собор на цих марках. Ну і загалом це така дуже красива, ну і приємна композиція, яка розповідає трошки детальніше про радіо, має зацікавити, я так думаю, людей трошки більше дізнатися. Це одна марка була.
Одна марка, а їх дві.
Так, а іншу марку ми гасили разом із мандрівним радіо Харкова «Хартія».
де працює, зокрема, і <laughs> Сергій Жадан в цьому проєкті. Вони в автівці облаштували студію і регіоном їздять і в прифронтові території, і спілкуються з бійцями, і з, теж з активістами, просувають радіо і розвивають його вже такі нові сторони, нові формати. І, власне, ось ця друга марка, це вже та, яка доступна до продажу. В неї тираж двісті вісімдесят тисяч, і від п'ятнадцятого листопада її вже можна придбати у філіях там чи на сайті Укрпошти. Це вона в кольорах українського радіо, в такому малиновому кольорі, у брендуванні українського радіо, яке було розроблено спеціально до сторіччя радіо, там автентика суспільного мовлення використана. Як розповідали представники Укрпошти, там дизайн цієї марки розробив Володимир Таран. Їх в такому буклеті подарунковому чотири марки, ось в такому рожевому оформленні. На марці зображено таку стилізовану лінію зіткнення, від якої радіохвилі розповсюджуються над тимчасово окупованими територіями і доносять до людей правдиву інформацію і, ну, таким чином символізують незламність і силу українського слова. Тож, то ми разом із цим мандрівним радіо Харкова гасили у п'ятницю таку присвячену сторіччю українського радіо Харкова марку. Ну і теж, як нам розповіла представниця Укрпошти, то от до сторіччя, до ювілею, це таких марок у нас дві. Ну і загалом Укрпошта робила і в попередні роки марки, присвячені радіо, але вони нам стосувалися різних аспектів радіомовлення, скажімо так, а саме присвячені так українському радіо. Це ось дві такі марки, які до нашого сторіччя.
Дуже важливі події. У мене до вас питання, як ви почали працювати на українському радіо? Скільки років вже? І пам'ятаєте той день, коли приєднались до команди?
Я е, прийшла працювати у п'ятнадцятому році, е, влітку, е, чи шостого, чи сьомого липня на Івана Купала. Мені це чомусь запам'яталося. Було літо, було тепло. Мені запропонували в академії, де я навчалася, пробувати на літо прийти попрацювати. Ну і вже наступного літа буде десять років, як я прийшла <laughs> трошки попрацювати, спробувати себе. Мене вразив цей маєточок. Я люблю таку архітектуру.
В Харкові, ми ж нагадаємо, що це в Харкові.
Так, так.
Так, це в Харкові. Дуже колектив був великий, і всі радо зустрічали і допомагали опановувати там і написання новин, тому що я маю дві освіти, це соціальна педагогіка і культурологія, але вони не журналістські фактично, тому і тим паче не радійні. Тому довелося вчитися всьому з коліс, але е, з допомогою колег ми опанували, я опанувала е, різні жанри, е, і зараз є випусковою редакторкою, і, до слова, ми теж у Харкові для сайту теж робили подкасти, і це теж такий новий зріз, скажімо так, онлайн-мовлення, коли слово вже летить не тільки в етері, в еф ем-діапазоні, а коли можна почути і онлайн у такому форматі подкастів.
Як зараз радіомовлення працює, тому що війна триває вже майже три роки Росії проти України, повномасштабна війна. Скажу, що українське радіо, от навіть під час Другої світової війни і зараз воно не зупинялося. Працювало попри війну, попри бойові дії, попри вибухи, стрілянини, атаки ракетні, дронові і так далі. Як зараз працює українське радіо в Харкові? Як ви мовите, в яких умовах? Тому що ми знаємо, що Харків особливо жорстоко обстрілюється ворогом.
За весь час від початку повномасштабного вторгнення не було жодного дня, аби не було влучань десь на території Харківщини. Харків інколи оминають ці обстріли, але тим не менш від того неспокійніше. Ми працювали, працюємо дистанційно, але працюємо, і наші слухачі чують наші і новини, і програми в етері, і так само, як в нашому місцевому, на Харківщині, так само і ми маємо включення щотижневі. На початку повномасштабного вторгнення це взагалі були щоденні включення, і навіть інколи частіше, для того, аби слухачі з усієї України знали, що відбувається на Харківщині. Якщо говорити про значення радіо, і особливо в воєнний період, то люди, які пережили окупацію і вже потім, коли відбувся контрнаступ на Харківщині, то багато хто розповідав, що е, шукали, діставали свої старенькі приймачі, е, налаштовували там і якось з акумуляторами, під'єднували їх, у кого були то батарейки десь відшукували, щоби підключитися і почути українське слово, дізнатися, що відбувається взагалі, що їм робити, як їм бути.
І багато у кого є теплі спогади про те, що радіо, ну, якось допомагало взагалі просто пережити цю окупацію. І навіть ті, хто не був в окупації, а от навіть під час блекаутів, це буквально <laughs> розмова сьогоднішнього ранку, то люди кажуть, що мені було спокійніше, коли воно говорило, коли там щось пояснювали, розказували, навіть якщо було щось не пов'язане з оперативною ситуацією, а просто, ну, неначе ти з якимось другом, просто хтось із тобою говорить, і ти відчуваєш, що ти не сам. Ось це, мабуть, одна із таких важливих місій буття радіо, якщо так можна сказати. Не, не...
Так, радіо – член родини, який постійно говорить, балакунчик, як іще називають, ну, раніше ще казали брехунець, по-різному.
Так, особливо. Так, так, так.
Так, в народі називають з любов'ю. Пані Тетяно, я хочу вас запитати, що б ви в ці такі непрості дні, коли війна триває, все ж таки побажали колективу, своєму колективу Українського радіо і всім слухачам, які слухають, для яких радіо в час війни стало джерелом чи не основної інформації, як діяти, коли тривоги, яка інформація, що відбувається на фронті. То радіо, воно ще раз показало під час війни свою вагому і важливу роль.
Я бажаю, щоб ми всі процвітали і не падали духом, тому що нам ще розповідати про перемогу, людям ще слухати про те, як ми будемо <laughs> розповідати і ділитися історіями переможними. І відкриваємо нове сторіччя радіо. Всіх вітаю.
Я хочу також привітати весь колектив Українського радіо з сторіччям, побажати, аби Українське радіо, і я думаю, що і тут у нас в Варшаві Польське радіо, щоб ми одним із перших повідомили наших слухачів про перемогу, про перемогу України. Скажу також, що Польське радіо має так само сторічну історію, мовник Польщі і співпрацює з Українським радіо, зокрема тут у Варшаві Польське радіо для України, канал, який був створений з початку повномасштабної війни, він транслює Українське радіо. Тому тут слухачі теж і українці, і поляки можуть знати більше про війну, про життя України в умовах війни, знати з перших вуст завдяки колективу Українського радіо і колективу, зокрема, і в Харкові. Тому, пані Тетяно, спасибі вам, вітаємо. Обов'язково, сподіваюся, що на наших хвилях ми повідомимо про нашу перемогу, спільну перемогу. Дякую вам.
Дякую вам, всім вітання.
Це була розмова з випусковою редакторкою Українського радіо в Харкові Тетяною Кривоніс про спецпогашення марки з нагоди сторіччя Українського радіо. За ці сто років мовлення Українське радіо здобуло довіру цілих поколінь слухачів, стало не просто мовником, а суспільною інституцією, що об'єднує на засадах патріотизму, шани до рідної культури, до мови. У світі Українське радіо особливо відоме тим, що щороку проводить найбільший український флешмоб – радіодиктант національної єдності. Він вже понад двадцять років об'єднує українців і всередині країни, і за кордоном.
насамперед у Польщі. Щороку радіодиктант приурочують до Дня української писемності та мови, тож і головна мета – об'єднати українців по всьому світу навколо рідної мови. Зараз текст радіодиктанту створюють письменники, а зачитують актори. Його пишуть в університетах і окопах, у сільських бібліотеках і навіть на полярній станції «Академік Вернадський». А нагадаю також, що першого січня дев'яносто третього року Українське радіо, один з найстаріших мовників у світі, приєдналось до Європейської мовної спілки, найбільшого у світі професійного об'єднання телерадіомовників. Тож нині Українське радіо – це найпоширеніша розмовна радіостанція з найбільш розгалуженою мережею поширення сигналу. Основа ефіру – це інформаційні випуски, щоденні лінійки, програми в прямому ефірі про політику, міжнародні відносини, економіку, соціальну сферу. Також в ефірі є пізнавальні, освітні, культурологічні, спортивні програми. І нині Українське радіо входить до групи радіостанцій суспільного мовлення, отже є незалежним від впливу будь-яких політичних чи фінансово-промислових груп. В ефірі представлені позиції усіх, без винятку, парламентських депутатських фракцій, груп і об'єднань. У травні двадцять першого року Суспільне запустило власні аудіоподкасти, і через рік подкаст розслідування про російські фейки, наприклад, здобуло премію «Слушно». Нині подкасти Суспільного різних тематик, різних жанрів можна слухати на всіх ключових платформах, і вони постійно тримаються в першій десятці своїх категоріях. Яким буде нове століття українського радіо? Чи буде з його ефіру лунати українське слово, слово свободи, залежить не лише від колективу станції і українського народу, який героїчно став на захист незалежності держави, але й від західних партнерів, від підтримки тих, хто відстоює демократичні цінності і свободу. Адже саме наша спільна перемога, перемога добра над злом, яке уособлює нині Росія, дає нам надію, що українське радіо стане ще потужнішим європейським мовником, а Україна займе чільне місце серед країн Європейського Союзу. Це була Світлана Мялик і програма «Розмова». Почуємось.